Я буду з вами ділитися Словом Господнім і скажу вам, що мене так подвинуло на те, чим я сьогодні з вами поділюсь. Ось я спілкуюся з одним чоловіком, який читає Біблію. Це ще, можна сказати так, невіруючий чоловік, ну, який читає Біблію, вже починає цікавитися. У нього виникають деякі питання, і ось він мені задав таке питання. Я думаю, я з ним цим питанням і з вами поділюся. Так мені лежить на серце, що воно для нас дуже важливе. Просто ми бачимо в всіх цих історіях щось для себе, що ми можемо використати в своєму житті. І ось мені задав чоловік таке питання за одну історію, яку він прочитав в книгі «Битіє», коли Господь унічтожав таку місцевість, таку цілу місцевість, не просто два міста, які ми знаємо, і люди дуже часто, якщо хочуть сказати, що це щось таке дуже негарне, дуже погане, то кажуть, це просто Содом і Гомора, да? Ну, отак люди кажуть. Інколи люди навіть не знають, що вони кажуть, чого вони так кажуть. Да? Ну, для нас Слово Боже, воно нам відкриває, що це було таких два негарних, таких основних міста. Рядом там ще деякі містечка були, населені пункти. І вони були дуже негарні. Люди були розбещені, люди робили таке зло, що навіть до Господа дійшов слух до Господа, що там таке робиться зло і жалоба на цій місцевості. І ось мені чоловік задав питання, ну а чого так сталося з отим чоловіком, який жив там, Лот? Чого з ним таке сталося? І я з ним спілкуючись, дав йому відповідь, і мені так лягло на серце, думаю, трошки цим я поділюся і разом серед народа Божого, просто собі дещо нагадаємо і щось візьмемо собі в урок. І ось я перше місце, яке я буду читати, це книга Битія, 19 розділ. Я буду читати <clears throat> з 29 вірша. Ну, предісторію трошки ми знаємо, да? Там був такий чоловік, як Авраам, який знаходився біля свого намета. Прийшли якісь люди, він бачив люди, але то були ангели, то сам Господь прийшов туди до нього. І сказали, що вони йдуть подивитися туди, в те місце, чи там в дійсності так робиться, який слух доходить, яка жалоба доходить до Господа. І ось там було сказано їм Аврааму, що це місце буде знищене.
Авраам почав говорити з Богом і почав просити: Господі, а якщо там 50 праведників, да? Якщо там 50 праведників, ну ти ж, якщо не буде от 5 не хватить до 50, ну невже ж ти знищиш це місто? І Господь казав, ні, якщо буде 45, не знищу. Він давай збавлять, каже, Господі, ну я ще скажу, а якщо там буде 40? Господь каже, не знищу. А якщо 30, не знищу. А якщо 20, а якщо 10? І на цьому закінчилася розмова, Господь пішов. І виявилося, що в тому місті з праведників був тільки один чоловік. Із праведників у тому місці був тільки один чоловік. І цей чоловік був Лот. І ось ми читаємо <clears throat> з 29 вірша, два віршика я прочитаю. «И было, когда Бог истреблял города окрестности сей, вспомнил Бог об Аврааме». Бог згадав об Авраамі, Бог не згадав навіть про цього праведника. Чого так, да? Тому що Бог мав певну роботу, певну працю з Авраамом. Бог вспомнил об Аврааме и выслал Лота из среды истребления, когда не спровергал города, в которых жил Лот. И вышел Лот из Сигора и стал жить в горе. И с ним две дочери его, и он боялся жить в Сигоре, и жил в пещере, и с ним две дочери его. Чого Лот оказався в Сігорі, йому було сказано йти на гору, но він не захотів, сказав, я боюся, я не встигну, давай, Господі, я, можливо, ось у це місце прибіжу, ти його не знищиш. І Господь сказав, тільки заради тебе, да, куди ти вже йдеш, добре, йди в те місто, я ось іменно це місце я знищувати не буду. Ось оце місце Сігор, але коли сталася ота вся подія, написано, що коли Авраам, це ми можемо прочитати у цій історії, коли Авраам зранку встав, подивився на ту місцевість, побачив, що дим іде з тої місцевості, з тих місць. Коли це все сталося, зрелище було дуже страшне, і ось Лот так перелякався цього всього. А перелякався чого? Коли вони оттуда виходили, ангел Господень сказав, коли ви будете йти, ви назад не оглядуйтесь.
Не дивіться назад, так? Ми з вами, бачите, згадуємо про такі певні речі, те, що ми з вами придбали, те, що у нас є, наші домівки, наше майно, у когось, можливо, машина, у когось якісь речі там такі, ну, для нас цінні. Вони дуже часто для когось іншого, вони взагалі нічого не значать. А для нас вони цінні, да? Ми про це жалкуємо, а ось ми розуміємо, що ці люди виходять, але Господь сказав, все, що ви там залишили, хай воно там останеться, ви навіть не огляніться назад. І ось коли вони йшли по дорозі, жінка Лота не змогла справитися із тим, що в ній було. Так, видно, жалко його було того майна, яке треба було кинути, тому що вони виходили отуда в поспіху, їх ангели Господні вже виводили, і якщо вони щось і взяли в руку, то це було дуже мало. Дуже мало. Вони просто тікали. Ось вона оглянулася, і слово Господнє каже, що вона стала соляним стовпом. Я собі не уявляю, як Лот у цій ситуації, так як вона йшла за ним. Як він це почув, як він на це відреагував. Йому, в принципі, треба було б оглянутися назад і побачити, що сталося з жінкою. Але Господь сказав, назад оглядуватися не можна, і Лот послухався в цій ситуації. Назад не оглянувся. На нього прийшов дуже великий страх. Він не зміг жити в тому місці. Він пішов вгору, знайшов там якусь печеру і жив у тій печері він і дві його дочки. І ось ми читаємо після певних событій, які там произошли вже з Лотом, читаємо останні вірші цього розділу, 19 розділу. Це буде 37-38 вірш. І сказано так, що доньки ці народили дітей. І сказано, и родила старшая сына, и нарекла ему имя Моав, он отец моавитян до ныне. И младшая также родила сына, и нарекла ему имя Бен-Ами, он отец аммонитян до ныне. І ось слово Господнє нам відкриває певну історію, що від цих дочок произошли два великих народа. Від цих дочок произошли два великих народа. Но питання в тому, що для тих, хто читає Слово Господнє, ми знаємо, що сам Бог, коли говорив з Мойсеєм, коли давав постанови своєму народу, він казав, що в це родословіє моавітяни війти не можуть.
Він каже, не можуть, вони не можуть бути наші, вони не можуть бути вашими, вони не можуть бути народом Божим. Ось ці люди не ввійдуть. І ми, читаючи Слово Господнє, знаємо, що ось ці два народа дуже багато зла зробили ізраїльському народу. Вони воювали, вони їх не пускали, вони їх поражали, приходили війною, поражали міста, людей, забирали в полон. Ось ці два народа, які произошли, да, по певним обставинам, і їх народили дочки Лота, праведної людини. Читаючи Писання, написано в посланні Петра, там сказано, що Лот, там прямо сказано, Лот був праведною людиною. Праведною, бо сказано, он мучився в праведной душе своєї, смотря на оці діла беззаконні, які робилися вокруг нього, він від цього страдав. Він то страдав. Але дочки зробили таку роботу і народили ось таких дітей, і це появилися два таких народа, від яких в итоге страдав ізраїльський народ. І ось мені чоловік задає питання, а чого так сталося? Чого так сталося? І я хочу, щоб ми з вами <clears throat> подивилися трошки, трошки наперед. І ми з вами прочитали, це буде 12 розділ цієї ж книги «Битіє». Як Бог <clears throat> виводив Авраама із того місця, де він до цього був. І ось, читаючи 12 розділ, з першого вірша, там 5 віршів я прочитаю. Сказано так. «И сказал Господь Аврааму: пойди из земли твоей, от родства твоего и из дома отца твоего в землю, которую я укажу тебе. И я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные. И пошел Авраам, как сказал ему Господь, и с ним пошел Лот. Авраам был 75 лет, когда вышел из Харана. И взял Авраам с собою Сару, жену свою, Лота, сына брата своего, и все имение, которое они приобрели, и всех людей, которых они имели в Харане, и вышли, чтобы идти в землю ханаанскую, и пришли в землю ханаанскую. І ось Господь каже Аврааму: Виходь, сказано так, из дома твоего, да, из родства твоего, из дома отца твоего. Виходь. Так сказав Господь. Ми знаємо, що Авраам повірив Богу. І Господь коли казав, коли ти вийдеш, де ти будеш, не ви будете, а ти будеш, да, я тебе благословлю. Не у вас, а в тобі я благословлю багатьох. Не в вас, а в тобі благословляться народи. І Господь ніде казав вас, вас, вас. Ні, Він казав все йому. Авраам, це все буде в тобі. І ось коли ми читаємо ось це місце Слова Господнього, ми знаходимо, що Авраам послухався Господа, вийшов, взяв свою сім'ю, да, свою жінку взяв, майно своє взяв. Але по якійсь причині Авраам взяв ще із свого родства, про яке йому Бог сказав: вийди із родства. Ми вже з вами чули, да, що Лот був праведною людиною. Чули, да? Ну чогось Господь сказав, не бери нікого, вийди із свого родства. Виходь. І йди туди, куди я тобі скажу. Іди. Ну, Авраам по якійсь причині, маючи, можливо, особливе розположення до цього племінника свого, бачучи, що він вірно живе, вірно розмірковує, його вчинки дуже гарні, дуже вірні, на рівні всіх людей, серед яких він жив, він оцінив і чогось він, видно, подумав, що буде дуже добре, якщо ось такий чоловік буде йти разом зі мною. А Господь сказав йому: вийди із свого родства. Вийди. Ми з вами можемо сьогодні тільки уявляти, як би Бог поступав із Лотом, якби він не пішов разом з Авраамом. Ми можемо тільки уявляти, так? А от коли Лот пішов з Авраамом, ми бачимо, що сталося. Бог сказав, я буду благословляти, і Бог благословляв. Вони стали ходити по тій землі, кожний мав своє майно, майно стало збільшуватися, стада стали збільшуватися, земля, на яку вони приходили, вже не вміщала такі великі стани, не вміщала таку кількість цього скота, який вони мали. І слово Господнє каже, що там стали певні суперечки між пастухами. Пастухами Авраама і пастухами Лота стали виникати суперечки.
І Авраам, будучи старшою людиною, можливо, мудрішою, вже досвідченою людиною, він прийшов до Лота і каже: слухай, ну ми ж з тобою родичі, ми ж з тобою рідня, то ми ж з тобою вдвох вийшли. Ми бачимо, як Бог нас благословив. Ми настільки розширилися, що ми з тобою як вдвох кудись приходимо, то не хватає тих полів, щоб вмістити нас. І він каже, для чого нам з тобою сваритися? Ми родичі. Давай так. Якщо ти наліво підеш, я піду направо. Вибирай, куди ти підеш. Якщо ти підеш направо, я піду наліво. І слово Господнє каже, що Лот подивився, побачив, що оця земля, яка оточувала ці місця, Содом і Гомору, вона була дуже-дуже гарна, дуже прекрасна. І ми з вами знаємо, що якщо щось написано в Слові Господньому, то воно вірне. Це не просто приукраса якогось автора. Там сказано, що та земля була як сад Господній. Хто-небудь може собі уявити, яка це красота? Уявити не можемо, якби дав би Бог, щоби хтось із нас побачив. А то було на землі, ось така красива земля. І Лот це побачив і вибрав, і ми з вами далі вже знаємо цю історію. Лот оказався, спочатку його шатри стояли там десь вокруг цих місць. В ітогі Лот придбав собі майно, жив там, мав свій будинок, його родство. І живучи в цих таких розвратних місцях, Лот сам страдав. Дорогі брати і сестри, це така ціла історія. З чого почалася ця проблема, яку ми прочитали, що виникло два народи, які ворогували постійно із ізраїльським народом? З чого вона почалася, ця історія? Вона почалася з того, що такий чоловік, як Авраам, в певний час оказався неслухняний Господу. Хіба це гріх взяти з собою гарну людину в дорогу? Ні. Хіба це гріх, якщо твій родич тобі допомагає, і ти з ним душа в душу, і ти з ним робиш якусь певну роботу, хіба це гріх? Ні. Але Бог, дивлячись на це, чогось сказав Аврааму: Авраам, коли ти будеш виходити, ти повинен вийти з свого будинку, з будинку батька твого і з родства твого. Ти повинен вийти, ти нікого не повинен узяти з собою.
Здавалося, невелике діло, взяв з собою гарного чоловіка. Трошки походили, трошки пожили, виникли суперечки. Два стана, ви розумієте, якщо це пастухи одного стада і другого стада між собою пересварилися. Там ще ж є іще стада, да? То ті пастухи своїм пішли, розказали, а ті розказали тим, що ті ж такі сякі, ми своїх привели, а ті своїх привели, у нас там стада путаються, нам треба розібратися, де наше, а ми перші прийшли, а ми перші хотіли. Ну, далі фантазія нам може підсказати, як вони думали. І це стани наповнюються ось такою ворожнечею. А началося все з того, що хтось просто, здавалося, в такій простій речі, яка, здається, не є якоюсь гріховною, не послухався Бога. І прийшов ось такий результат. Я прочитаю ще одне місце, ми з вами будемо молитися. Це записано в посланні до Римлян, це буде 6 розділ. <clears throat> Послання <clears throat> до Римлян, це 6 розділ. Я читаю 17 і 18 вірш. Ось такі слова каже апостол Павло. «Благодарение Богу, что вы, быв прежде рабами греха, от сердца стали послушны тому образу учения, которому предали себя. Освободившись же от греха, вы стали рабами праведности». Дорогі мої брати і сестри, для того, щоб стати рабами праведності, треба бути слухняним. Я зараз не кажу про такі речі, щоб хтось там слухався старших, хоча Слово Господнє це каже. Я не кажу про те, що діти повинні слухатися батьків, хоча Слово Господнє так каже. Я не ці напрямки зараз кажу. Ну, я кажу про такі певні речі, які інколи в наших очах здаються, не особливо важливі, не особливо значимі, але для Бога дуже важливо, щоб ми послухалися. От для нього дуже важливо. Те, що здається нам, не має такого особливого значення, якогось такого, такого глобального значення. І кажуть, ну і що, що тут ми не послухалися, ну і що, що так зробили.
Я вже не раз про це казав, коли ми починали ще не починали наше будівництво, і коли ми вже там копали фундамент, і ми думали, що ми будемо відбудовувати наш молитовний будинок. І ось брати знають, я пам'ятаю, як брат Микола наш Шостак, як він там копав отам, де старий фундамент, як він там виковирював ті каменюки, бо ми ж думали там заливати фундамент знову по-новому на старому місці. А до нас слово Господнє звернулося, і нам було сказано, якщо вони послухаються і не будуть зараз робити, да, то Господь каже, в мене на той час є. Брати мої і сестри, а ми так хотіли. Ми купили, замовили, брат Льоня вже замовив арматуру. Ми вже спланували, ми вже прокопали, ми вже думали ось так, отак. І ми хотіли просто залити отой фундамент і зупинитися, і чекати, коли Господь нас благословить. Ну, чогось Господь сказав, ну, казалось би, ну, якби ми залили той фундамент, ну, щоб нагрішили би. Ні. Ну, вроді би ні. Ну, фундамент заливати, це ж не гріховне діло. А от бути неслухняним Богу, а це вже гріховне. А до нас Господь звернувся, даючи нам право вибора. І каже, якщо вони послухаються. Ми думали, вважали, думали забетонірувати, залити. І хтось із братів, я не пам'ятаю хто, хтось із братів сказав, ну хіба що ми будемо робити фундамент, це вже ж теж будівництво, браття. Ми сказали, да, це вже будівництво. То що, не будемо заливати? Не будемо. Сьогодні ви бачите, який фундамент і яка будівля вже стоїть на тому місці. Слава Богу. Тоді браття наші сказали, будемо слухатися Господа. В простому ділі. Ми сьогодні розуміємо, оте, що ми туди замурували, наші сили, наше здоров'я, наші гроші, вони би там би і залишилися. З чим би воно ще повернулося, не знаю. Не знаю, да? Але послухалися, того не зробили. Дуже просту думку сьогодні хочу залишити для вас, брати і сестри. Будьте слухняними. Дуже вас прошу. Інколи здається, воно таке просте, воно таке неважливе перед Богом. Ну якщо Господь каже щось, що цього не роби, ну не роби, не робіть. Тому що ніхто з нас не знає, що попереду.
Ніхто з нас не знає, чим воно нам повернеться. Ніхто з нас не знає, які наслідки з цього діла будуть. Зазвичай ми це узнаємо через певний період часу. І дуже часто ми радіємо тому, що добре, що я тоді послухався. Да? Я знаю людину, ну просто бачу таку людину періодично. Мирські люди, звичайне таке життя, люди поженилися. І ось тесть цього чоловіка прийшов, той молодий чоловік такий завзятий, він зібрався будуватися. Він рішив, що він побудує спочатку сарай, якусь врем'янку, а тоді буде будувати хату. А його тесть приходив до нього і просив його, каже: слухай, я тебе прошу, не будуй врем'янку, даже сарай не будуй, хату будуй. Послухай мене, побудуєш ту врем'янку, все своє життя в ній проживеш. Просте діло, казалось би, да? Молоді завзяті люди. Побудували врем'янку, сарай, поставили фундамент під хату. Во врем'янки народили дітей, діти повиростали, діти повиходили, сарай є, врем'янка є, фундамент, ну, якщо його в бур'яні пошукати, може знайде. Уже той чоловік, навірно, такого віку, як я десь, хата йому вже не потрібна, майно не потрібне, діти прожили там в тій комнатці, там, ну, врем'янка, там комнатка, ну, як прожили, то прожили. Це земна мудрість, да? Земна мудрість. Ну, батько ж просив, казав, слухай, ну так зробиш, буде так. І просто узнаєш ти це тільки через час. Період часу пройде, побачиш і зрозумієш. Чого сьогодні, скільки ми кажемо людям, або ви кажете своїм дітям, своїм онукам, дитино моя, доченька моя, синочок мій, навертайся до Бога, служи Богу, ну час пройде. Доброго ти не будеш мати в цьому житті. Воно буде і так, і так, і так, і все негарне, а добре пройде стороною. І скільки ми знаємо таких, хто не навертається. Певний час, я знаю, я також не навертався, да? Добре, пройшов час, Бог помилував, навернувся. Час пройшов, назад дивишся, думаєш, чого я не послухався? Ну, чого я не послухався?
То добре, з нами Бог так поступив, що ми навернулися, покаялися, да й ми побачили вже результат того нашого непослуху. А скільки людей в цьому світі, які проживуть усе своє життя і в певний час стануть перед Богом і побачать результат. А що можна буде тоді змінити, брати і сестри? Ви всі киваєте головою, уже тоді нічого. Ось таке просте слово сьогодні хочу з вами поділитися. Дуже вас прошу, будьте слухняними. Будьте слухняними в усьому. Старайтеся, прилагайте зусилля. Не получається, хай з вами буде так, як написано, що праведник він і 7 раз і споткнеться, можливо, навіть впаде. Але він піднімається. Знаєте причину, чого він піднімається? Він має це внутрі, оту свою щирість, він хоче піднятися, він не хоче бути в тому, куди він впав. Він не хоче спотикатися, він хоче йти. Да, на жаль, у нього так виходить, але він виривається із того всіми своїми силами. Хай нас Бог благословить, щоб кожен з нас оказався слухняним Господу от в тому положенні, в якому ви є. Слухняним в домівці своїй, слухняними, де ви знаходитесь, можливо, на роботах, слухняними перед Богом, я маю на увазі, да? Ну і перед людьми це теж немаловажно. Слухняними в церкві, слухняними в своєму повному житті, щоб воно було християнське, слухняне перед Богом. Щоби тоді нам про щось не жалкувати, а порадіти, прославити Господа за те, що ми оказалися тими дітьми, як написано в Писанні, вот дети, которые не солгут, які будуть слухняні, вони нічого не зроблять не того, чого слід. І ще раз нагадаю ті слова, які я читав з самого початку нашого зібрання з вами, брати і сестри. Сказано так: Бог шукає собі тих, хто будуть поклонятися в дусі та правді. Хай нас Бог благословить. Давайте схилимо коліна, помолимося.